Хочу звернутися до нашого шановного депутата Верховної Ради Мазурашу Георгія, який видумує там всякі законопроекти, щоб саджати людей за критику влади. Шановний Георгій, а ви не хочете придумати такий законопроект, де позбавляє вас всіх мандатів, недоторканості? Ви не хочете придумати такий законопроект, коли депутатів ловлять на корупції, теж у них конфіскація майна всього, саджають їх в тюрму без права на заставу там під якісь бешені мільйони гривень? Чи ви тільки закони робите для себе? Ви слуги для народу, які там полегшуєте життя наших громадян? Чи наші громадяни слуги для вас? Скільки вже можна іздіватися з нашого народу, тим паче під час війни? Владо, ви трошки подумайте, що ви робите. Всіх ви не засаджаєте. Бо коли встануть всі люди, то ой, вам буде, наверно, тяжко тоді. Будете ви тікати. Але думаю, що ви вже тоді не встигнете нікуди втікти. Тому що не прикордонники наші не пустять вас за границю втікти. І ПВО, думаю, також зработає, щоб ваші самольоти не улетіли чартерними рейсами десь за границю. Думайте вже трошки про народ, а не про свої кармани.